Це найсмішніші меми з українських ток-шоу. Вінниця – це загублений світ.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там
Вінниці.
Це кадри шоу “Стосується кожного”, де головну героїню батьки багато років не випускали з дому. Доля у неї досить трагічна, але момент її розмови з ведучим став мемом, який гуляє інетом ще з 2014-го. Далі пікантний мем з шоу “Говорить Україна”.
Він запхав її два пальці в рот і по сексуальному їм спати. По сексуальному.
Чоловік вигадав собі, що його жінка йому зраджує, і розповів деталі на всю країну. А українці одразу ж наробили життєвих відосів з цим звуком. Ну і випуск “Стосується кожного” за 2021 рік.
Ми сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи.
Жіночка розповіла, як стала свідком сварки подружжя, а юзери запустили під її голос цілий танцювальний тренд.
Ми сіли посидіти та посидіти. Влетів в комнату з нею вместе та вместе і давай її бити та бити.